У нас вдома закінчилося світло, і хочу показати вам, як в Єгипті оплачують світло. Ця система дещо відрізняється від тої, яка в нас в Україні. Тут у кожного є такі спеціальні карточки, карточка на світло. Ви йдете в звичайний супермаркет, поповняєте її на якусь там певну суму, і коли у вас <clears throat> закінчилося світло, ви не оплачуєте ті кіловати, які ви використали. У кожного будинку є спеціальне таке приспособлення, счётчик, можна так сказати. Він знаходиться на подвір'ї, якось так трошки по-тупому, бо він знаходиться зі сторони від вулиці, прямо все виглядає счётчик. І тут є дві від одної квартири і від іншої. Від нашої квартири ось цей. Ми вставляємо просто цю карточку сюди. І в нас просто списуються кошти з цієї карти. І все. Я поповнила <laughs> рахунок на світло, поповнила це все в будинок. Воно прив'язалося до нашого счётчика. І все, тепер повертаюся назад в квартиру. І зараз в мене, по ідеї, вже має бути світло вдома. Па-бам! Світло є. Ось так це відбувається в Єгипті. <laughs> Сьогодні п'ятниця, і по всьому місту чути проповідь, напевно, це так називається, чи службу з мечетей, тому що п'ятниця і субота у них рахуються вихідні дні, так як у нас субота-неділя. Тільки у нас всі зазвичай у неділю йдуть до церкви, а у них в ці дні. Зараз буде розпаковка. Хазяйка купила 30 яєць і там ще собі продукти. Коротше, яйця. Фета. Кстати, прикольно, дуже смачно. Майонез перший раз взяла їхній місний, буду пробувати. Ще навіть не знаю, який він. Боже, забула, як називається, халва. Офігенна, дуже смачна. Так, що ще? Рис. Ой, гаряченький який. Як він гарно пахне, то просто. Або просто я дуже голодна. Сок. Ну, я вже його майже допила по дорозі. І оце тут ціла курка. Ціла курка, яку я купила, бо я думаю, що мені навіть на пару днів вистачить. А що якась така підгорівша? Ну, нормально. Просто. Ой, сочне м'ясо яке. Ну, типу, не пересушене.
Ну, вкус бомба. Зараз порахую, скільки мені це все вийшло за оце, за рис і за курку цілу. Я заплатила 265 фунтів. А за ось ці всі продукти, скільки там вийшло? 378. 378. Вау. Вот здесь очень красиво.
Ну да.
Прям очень. Но закат не видно за вот этой горой. К сожалению, увы и ах.
Закат не видно за какой горой?
Вот этой.
Угу.
Закат всегда с той стороны.
Ну да. Зато Саудовская Аравия видно.
<laughs> Да. Как раз в хорошем свете.
В лучах заходящего солнца.
Да, тут у нас Саудовская Аравия.
Остановиться. И там, короче, около этого отеля ресторан. Очень местный ресторан. И там такие цены, типа, от 1,5 динара до 2.
Один динар это сколько? София говорила, что один динар дороже, чем $1. То есть один динар.
Ну да. Не, просто чтобы она фотки прислала, чтобы зачем там подниматься, если она пришлет там свои фотки.
Ну, действительно, а для чого напрягатися?
Ну.
Ян, а ти розумієш, коли я говорю українською?
Ну, так.
Боже, моя ти киця. А я сьогодні тобі записала голосове, а потім така, блін, <laughs> забула.
Да, я такая, ну ладно.
Ну, ти все поняла, да?
Да. Что там понимать-то?
Не знаю.
Ну, не скажу.
Это же не ядерная физика была.
Ну, если ты выучила арабский, то украинский для тебя.
Кстати, в какой-то момент я начала учить украинский. Это было на Duolingo.
Ага.
А потом что-то я поняла, что ну два языка одновременно я не потяну.
Арабский мешал украинскому.
Да.
Я была удивлена, когда вот Макс пришел ко мне стричься, и мы разговариваем на русском, на русском, а потом поворачивается и говорит: ну ми можемо розмовляти українською. Я вчив українську, я знаю. Я що?
<laughs>
<laughs> Я в шоці.
Ну да, ты же у нас боксер.
Боксер.
Вот с тобой можно в Акабу поехать. Будешь, если что, боксировать всех, да?
А что там? Чем знаменито это место?
Я не знаю. <laughs> Просто решили поехать.
После нас будет знаменито.
Я думаю, что да, после вот нашей компании это точно будет это.
Коротше, ми вирішили перевірити. Точніше, я вирішила перевірити. А ребята пішли спускатися тою дорогою, якою ми піднімалися. А я знайшла якусь дорогу з гори, по якій я думаю, що я дойду донизу. Ну, якщо чесно, я не уверена, що я туди дойду. Але я маю не подавати виду, що я вибрала хріновий путь. <laughs> Я побачила коротку дорогу, але вона не дуже класна. Бля, може, не спущуся. Ну, ні, я маю це зробити. Коротше, я тут, а мені треба спуститися сюди. А між цим і отим обрив. Як я це можу зробити? Я ще поки не знаю. Але. А я от по реверсі можу тут піти. І чудово буде. Напевно, що да. Коротше, я вже майже на низу. І тут обрив, і тут обрив. І я думаю, що це мені зробити. Чи спригнути, чи як я можу злізти звідси. Я щось не знаю, як я можу звідси злізти. І тут камні такі крихкі. Що хоч би я не впала. Я себе зараз чувствую горною козою. Ой, наверно, я тут зможу. Бля. Я це зробила. Я себе чувствую горною козою, бо там був обрив.
Ну ты тут, да, я же тебе говорю, тут.
Ні, ну нормально, ну, типу, нормальний обрив. Я не скажу, що я вибрала погану дорогу. Я так не можу сказати. Просто це була швидша дорога, я була права.
На попе слезала?
Ні. Ну ось тут з краю тільки був маленький обривчик.
Ага.